Добрий вечір, дніпряни, місто Дніпро. Знову робимо розклад. Вчора таки загроза здійснилась на об'єкт інфраструктурний, але карти показували, що це буде в області, не дійдуть, а вони прорвали таки в город. Було гучно дуже, особливо на одному з берегів міста Дніпра. На сьогодні теж падає на ніч шахеди, і сльози будуть, але сльози знов під загрозою об'єкти не люди, а об'єкти інфраструктури. Там, де є люди, які в формі. Так, скажіть, будь ласка, правий берег, чи є загроза на вісімнадцяте липня? Правий берег міста Дніпро. вісімнадцяте липня. Це ми дивимося з початку доби, з ночі і до кінця доби. вісімнадцяте липня, правий берег. На правому березі люди будуть налякані, будуть сльози, будуть працювати над загрозою. Лівий берег на вісімнадцяте липня, місто Дніпро. вісімнадцяте липня вже неспокійний, вже шахеди, показує шахеди. Лівий берег міста Дніпро, вісімнадцяте липня. Ой, лівий берег. Лівий берег дуже уважно. Знову лівий берег міста Дніпро. Дуже-дуже уважно. Дуже погані карти. Падають і шахеди, і ракети. І можуть бути влучання. Є шанс, що це буде за, не долетить за містом, але дуже маленький, як і вчора. Лівий берег вісімнадцятого липня, дуже уважно місто Дніпро.
вісімнадцяте липня. Чи є загроза цивільним людям, мирним людям на вісімнадцяте липня? Покажіть нам загрози, чи є. Місто Дніпро. Да, шахеди будуть. Знову і друга колода показує шахеди, хлопці будуть працювати. Так що дуже-дуже уважно бережіть себе та своїх близьких. Завтра зробимо новий розклад на дев'ятнадцяте липня. Лівий берег, увага! По загрозам. Дякую, до зустрічі.